Друзі, Христос воскрес! Христос воскрес! Миру, здоров'я, любові, радості, Божої опіки і благодаті. Ми зараз з Растінькою біжимо зустріти схід сонця, привітати наше морічко, потім біжимо в церкву і пропонуємо вам бігти разом з нами. Тож біжимо. Растюня, біжимо. Добре. А, ні, сьогодні не добрий ранок. Сьогодні Христос воскрес. Растюня, Христос воскресе. Моє сонечко. І пташки теж таке кажуть. Христос воскресе, Христос воскресе. Дороги, бачите, всі помиті вже, свіжі, повітря свіже. Іде наш Тарас Григорович. Тарас Григорович, Христос воскресе. У мене дорога від мого дому до Ланжерона займає півгодини. Але те, що я постійно бігу, постійно запізнююсь у ці тренування, вони мене навчили цей маршрут проходить за значно коротший шлях. Скоро я буду за п'ять хвилин чи три хвилини. Фігара тут, фігара там. Боже, біжу, оце швидкість вімкнула і все, мене не зупинить. Але чому я про це хотіла вам сказати? Те, що не дивлячись на те, що я біжу, я відчуваю прохолоду. Не дивилася, скільки градусів, але сьогодні значно холодніше. Я вже бачу сонечко. Боже мой, сонечко встає. Температура повітря холодніша, ніж було вчора. Чому я не договорила? Тому що вискочили собачки. Якась стая собак безхатня. Вони тут бігають по парку. А я ж за Растю, щоб вони її не покусали. Мені треба було взяти її на руки і нести. Фух, сама бігу, Растю несу. От як так? Растя, який це рівень складності? Ще її. Тин-тирин, тин-тирин. Собаки гавкають на мене, на мене. А вона десь в траві сидить, щось шукає там їжу якусь. Боже, яке красиве сонце. Яке красиве сонце. Друзі, Христос воскрес. Христос воскрес. Миру, здоров'я, щастя, Божої опіки і благодаті. Сонячне сяйво. Таке красиве. Ух, ось це осліпило мене. Нічого не бачу, метелики в глазах.
Растюня біжить. Біжи, моє сонечко, біжи. Молодець моя Растінька. Сьогодні ми не кажемо добрий ранок, ми кажемо Христос Воскрес. І пісні немає, розумієте? І добрий ранок Україна сьогодні не кажуть. І все, і в мене вже забракло слів. Ну як так? Не підготовлена, не підготовлена. Треба ж якийсь поповнити репертуар, поповнити. Ланжерон, п'яте травня. Людей майже немає. Сьогодні всі вирішили йти в церкву. Зараз подивимося, що там на концерті. Растюня. Я не можу, виглядає, виглядає. Ну трошки вже я так на неї посварилася. Сьогодні не можна сваритися, Растя. Але і вести собі, себе треба чемно. Растя, йди до мене.
Растюнечка, іди до мене, Растя, пішла. А красиво ти можеш іти? Красиво. Підніми головочку, головочку підніми. Отак, підніми головочку, підніми, підніми, іди. Растя, ти що, верблюд? Мені треба красива зйомка, красива. Грація, грація мені потрібна, грація, Растя. Пішла, Растя. Образ верблюда – це не то пальто, Растя, не той спектакль. Верблюда залиш. Пішла грація, грація, Растя. Молодець, Растя. Та яка там молодець? Морячка, добрий ранок. Ти хвилюєшся, але не так, як вчора, да? Трошки заспокоїлась. Дякуємо тобі. Ти до мене? Давай. Я дарую вам вайб цього моря і побризкаю на вас трошки. Окроплю вас морською водичкою. Христос воскрес! Христос воскрес! Здоров'я, миру, радості, Божої благодаті. Христос воскрес! А, клас! І зі мною, і зі мною. Ух! Ух! Христос воскрес! Все, на вихід. Опа, а що там? Растя з кимось вже христоситься, а? Неможливо залишити її одну, як вже женихи прибігають. Похристосимося, Растя.
Я вже знайшла собі компанію, хто з нею бавиться в м'ячик он. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-тири-тири-тири. А це були глядачі. Подивилась температуру повітря. Температура повітря дев'ять градусів. Температура води в морі тринадцять. Так каже Google. Ну, дійсно, на вулиці прохолодно зараз. Так що я вже майже морж. Майже морж. Растя ні. Трохи Растя здає позиції стосовно купання, але вона добре риє. Растя, ти могла б тут влаштуватися на роботу. Ти бачиш, он хлопці щось роблять, ти б могла їм допомагати. Рити. Все, дівчина пішла, награла, втомилася Растя. Вона видохлась. <laughs> Вона вже видохлась кидати тобі м'яч. Растя знайшла нового друга. Всі її люблять, всім вона подобається. Боже, підходять, кажуть, можна з нею погратися, вона така мила. Кажу, будь ласочка. Да, от так. <laughs>
Чисто удовольствие.
Да, <laughs> вона така. Друзі, на жаль, в мене є погані новини. Вчора при обстрілі Одещини троє людей поранено. Бажаємо їм найшвидшого одужання. І хочеться сказати, слава Богу, що живі, да? Знов, да. Є й хороші новини. Ви пам'ятаєте загибель фельдшера? При обстрілі Одещини виїхала медична група на допомогу і був здійснений е, знов обстріл, знов те ж саме місце, і загинув фельдшер, який приїхав допомагати. Да? І зараз благодійник, якийсь та благодійник, його сім'ї, а в нього залишилась дружина і двоє діточок. І, і якийсь та благодійник його сім'ї подарував квартиру. Велике дякуємо, я хочу, щоб ми про це говорили, що є такі люди добрі. Велике дякуємо, що, що дбаєте про сім'ї загиблих.
Друзі, ми йшли, йшли і прийшли. Позаду мене Свято-Преображенський собор. Зараз ми туди з Растінькою йдемо, посвятимо пасочку, помолимось за Україну і за всіх українців. Ходімо разом з нами. Храм зараз на реставрації після влучання ракети. Ви пам'ятаєте, да? Але все рівно він працює.
Святых и освященных честнейших Господу помолимся. Яко да человеколюбец Бог наш, прием я во святый пренебесный мысленный свой жертвенник, воню благоухание духовного, вознеспослет нам божественную благодать. Во избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Дне всего совершенно, свято, мирно.
Мне не надо, Толик, все хорошо. Ну что ты людей трогаешь?
Христос воскрес!
Воистину воскрес.
<laughs>
Воскресіння, що називається Пасхою Христовою. Дуже
Обалдеть.
він славно забрав смерть радості Христового Воскресіння.
Да. Надо еще батюшку одного вызвать.
Це преславне торжество божественної любові та знову ісцілення гріха. Священна історія нагадує нам символіку віру і основу визволення любов і милосердя. Де люд і землю любов відвернулась від божественної любові, але божественна любов не відвернулась від людей. Бог наш, Творець і Создатель, сам приходить на землю до страждущих людей і звершує подвиг іскуплення всього людства. Воплощений Бог плоттю страждає за нас, людей, розпинається на хресті, помирає, сходить у пекло і нищить його. І звідки, як Бог преславно воскресає. Своїм славним воскресінням Господь знову дарує нам вічне життя і блаженство, повертає нам втрачений рай. Яка велика і красива любов Бога до свого
Друзі, Христос воскрес! Все, нас батюшка освітив з Растю. Ми всі мокрі, так класно. Я тримаю в одній руці паску, в іншій руці Растю. <laughs> Батюшка на нас бризкає, ну так добряче на нас попав. Все, ще раз е, Христос воскрес, миру, здоров'я, радості, добра, щастя, Божої благодаті. Боженька, збережи Україну і українців. До зустрічі, пока-пока. Фонтанчик вімкнула.